Дивіться, який паровоз дала. Вчив дитину на спінінг ловити, подивіться, що робить. Я вже забув за неї, просто стоїть. Дивіться, як круто. Я не знаю, що це, але це жесть просто. Окей. Так, щось мій карпик кудись пішов. Ух, хороший. Сьогодні неділя. Всім привіт. Прийшов на рибалку, думав, не буду записувати більше. Ловлю з сином. Вчу, так сказати. Але закинув одного патика збоку і зацепив карпика. Карпик, бачу, не дуже великий. Ух, ну дуже активний. Так, взяв на кукурузку. Сьогодні погода така не дуже рибалка. Іде нам, у нас вітер з самого ранку. Дощик має бути. Прохладно досить. Але тим не менш, ми приїхали, щоб порибачити. Вихідних в Америці не так багато. Користуємося кожною хвилинкою. Так, підтягнув я його до берега. Да, десь 2,5-3. Допробувати витягнути. Малого підсачок. Карпик навіть не влазить. Ну, таким підсаком, звісно, тільки бабочок ловити. Але добре, що хоч він є. Так. Ось наш красень. Ох. Да, десь біля трьошечки. Ні-ні, Макс, я сам зараз підкормлю. Ну що, друже, у нас дощ почався.
Може мені ще кинути?
Можна, але до поплавочка кидай. А ми біжимо в машину ховатись від дощика. Не знаю, чи це вже кінець рибалки, але поки так. Біжимо, ховаємося. Розпочався дощик, малого відправив в машину, а сам залишився чуть-чуть половити. Взяв малого вудочку, в нього така тоненька, м'яка, взагалі не карпова. Я йому оснастив, ну, таку легку дайвовська катушка, леска, троєчка і гарний такий поплавок читабельний. От. І що? І він сьогодні взяв карпа зеркального десь на 3-3,5. Я так більше збоку сидів, підказував. От. Малий побіг в машину. А я кажу, дай на мені свою вудочку, і ще одна моя, а я ще трошки посижу. Не знаю, скільки мені дитина дасть часу, бо він вже додому хоче.
Але будемо ловити на його в тому числі вудочку. Може, ще одного зловлю. Ось так от. Малого вудочка знов спрацювала. Такий в нього смішний поплавочок я йому підібрав. Але він дуже гарно читабельний. Він такий якийсь, я не знаю, я свого, у мене високий, яскравий, але я його не бачу. А в малого ця булька, вона так читабельна, що навіть в погану погоду. Заклювала в нього булечка, не знаю що. Чи блугілчик, чи карпик, но сьогодні вона просто ісполняє. Щось 4 покльовки було карпа на його вудочку. На мою один раз. Ну, я, правда, не перезакидався, не міняв кукурузу, майже не дивився на неї. От. Вчив його користуватися вудочкою, вчив, як ловити на закидушку, грубо кажучи, як сигналізатори ставити, як що, дитині 9 років. Тому сьогодні в мене не рибалка, а така більш ознайомча історія. От, ну його вудочка мене дуже порадувала. Він просто карпа зеркального десь на трьошечку. Він просто так його, блін, як на буксир тою вудочкою тянув. А вудочка, вона така більше спінінг, ніж карпова. Так що, так, щось там подюбало, подюбало і перестало. Бачите, дощик починається. Певно, що не дасть він нам половити. Ну, посижу я ще пару хвилин. Там побачу, може ввечері вийде ще. Дощ, звісно, почав тиснути серйозно. У мене дві вудочки закинуті. Мені треба в машину бігти взяти дощовик. І я їх просто боюсь лишати, тому що, ну, в принципі, о, потягнуло, все, потягнуло вудочку. Не всплив. Я боюсь їх лишати, бо просто вудочка піде в воду. Да, малого вудочка, звісно, сьогодні топчик. Так, біжу за дощовиком. Так, на Максову вудочку знов клюнуло, знов покльовка. Причому непогана. Можливо, карп. Я вдягнув дощовичок, тільки закинув, тобто навіть хвилини не пройшло. Як поплавочок вилежало і потягнуло. Я просто поки діставав, щоб зазняти покльовку, він всплив. Подивимося, подивимося, що далі буде. Ну, покльовка просто миттєва. Дощ все-таки сприяє ловлі карпа, но не сприяє відпочинку. Всі мокрі, що я, що дитина.
Так що не знаю, скільки я ще тут протягну. Поки ловим, поки ловим. Так цікаво, клює цей поплавок його. Пригає. У мене, звісно, трошки інша оснастка, ніж дитини, але цікавенько дуже понаблюдати, як він булькає. Дитину. Дивіться, який паровоз дала. Вчив дитину на спінінг ловити, подивіться, що робить. Я вже забув за неї, просто стоїть. Дивіться, як круто. Я не знаю, що це, але це жесть просто. Окей. Коротше, це просто атас. Вона просто стояла собі збоку. Я навіть на неї не дивився, але воно так вимотало. Зійшов чи що? Походу, да. Ви бачили, який удар? Просто такий паровозик, що... Ну просто годину стоїть збоку, я навіть не знав, що там, чи є там щось, якась наживка, чи ні. Да, походу зійшов, а може ні. Ех. Да, цікава сьогодні, звісно, рибалка вийшла. Подивився, як дитина тяне 3-кілограмового карпа. Ні, щось є. Щось є. Не знаю, чи велике, чи маленьке, але щось є. От, подивився, як дитина тяне, сам ще на халяву. Я закинув тільки одну вудочку. Ще й спінінг, я йому пояснював принцип ловлі. Ще теж в кінці тут нам заспівав. Карпик завів якісь хащі, я його не можу продерти. Да, зійшов. Зійшов. Ну нічого, ну слухайте. Цікаво, цікаво в дощ ловити, звісно. Не дотягнув я на спінінг карпа, пішов в машину, взяв гачочок новий, перечепитися. І будемо пробувати ще раз закинути. Ой, щось Макс тяне чи що? Макс, ти щось зловив? Да ладно! Вау! Макс, що це, карп? Стій, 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 тримай. Що це таке, карп? Клас! Почекай. Не тяни, не тяни, тримай. Отак от рибала.
Okay, guys, I am going to let him go.
Oh my god. Anyway, my second carp, pretty big.
Так, ось така у нас буде оснасточка на дитячий спінінг. Поки вирішили закинути його, тому що Макс поки витягнув рибу, то зробив таку путанку. Все переплутав. Розкажи, Макс, як вона клюнула, та риба тобі? Я пішов міняти, а ти тут лишився, і що з поплавком було?
Ну, да, він лігав, потім він став і пішов під воду, я підсік, і карп просто бігав до право і назад до мене, до право і назад до мене, і назад до мене, і потім я його витягнув, і я взяв, тато взяв нитку і взяв карпа, і потім ми просто його мали, і все.
Дуже інформативно. Так, ну така в нас неділя вийшла. Поїхали з сином порибачити, потренував. Малий зловив два карпа, одного десь на трьошечку зеркального і одного десь на 2,5 простого. Я зловив одного карпа десь на двушечку і був обрив на спінінг. Ви бачили, да, паровоз, який обірвав мені повністю гачок. От. Що хочеться сказати, в принципі, погодка така, вітер з самого ранку, хмарно. Вчора була жара, тобто була переміна погоди, але тим не менше карп клював. І, в принципі, було багато таких сходів. Ну, тобто він досить-досить активний навіть в таку погоду. Здивувала вудочка малого. Вона була зроблена взагалі-то для блугіла. Тобто там стоїть маленький гачок, я не знаю, там 8 розміру, по-моєму, менше за шістерочку. Тобто карпа, в принципі, ловлять від шістерочки. Шістерка, четверка гачок, а там був менший. Вона така, ну, дуже вона така ніжна, ця вудочка, але тим не менш, карпів на 3 кілограма волоком малий видирав їх з трави, тобто, да, здивований я, звісно. От. Ну, така от рибалочка. Посиділи ми, напевно, десь 2, може 3 годинки. Я щось не засік, коли ми приїхали. Зараз у нас 9:30, 9:32.
Будемо змотуватись додому. Включились у нас фонтанчики. Вже трошки змерзло після дощику і їсти захотіли. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я зроблю два спінінга, візьму родпод нормальний, бо це такий переносний. Чисто для проби взяв його. Поставлю сигналізатор і попробую половити на спінінги. От. На слідущу рибалку, я думаю, піду спінінгами. Так що так у нас сьогодні. Так, щось малий задьоргався, клює чи що? Добренько, всім пока.